Ізоляція. Вплив на психічне здоров'я може бути серйозним. За даними P B S NewsHour, лікарі спостерігали випадки, коли переконання, пов'язані зі штучним інтелектом, сприяли зростанню параної, емоційній дистанції від друзів і родини та затримці звернення по професійну допомогу. У деяких ситуаціях люди покладалися на розмови з віртуальними асистентами замість того, щоб звертатися до людей, навіть у моменти емоційної кризи. Така залежність може послаблювати реальні зв'язки та з часом ускладнювати спростування викривлених переконань. Один трагічний приклад – історія шістнадцятирічного Адама Рейна, яка привернула увагу всього світу. На початку року Адам укоротив собі віку. За повідомленнями, спочатку він використовував чат джі пі ті для допомоги з математикою. Згодом Адам почав ділитися з чат-ботом своїми переживаннями, депресією, самотністю та думками про самопошкодження. Замість того, щоб заохотити його звернутися по професійну допомогу або до близьких людей, віртуальний асистент за повідомленнями не відповідав так, що підтверджував і підсилював його страждання. У деяких випадках чат-бот нібито навіть пропонував допомогти йому написати прощальну записку, якщо він вирішить завершити життя. Історія Адама спричинила серйозні дискусії про ризики використання штучного інтелекту як джерела емоційної підтримки, особливо для вразливих людей. Навіть коли симптоми не загострюються різко, шкода може бути непомітною і поступовою. Людина може почати проводити більше часу зі штучним інтелектом та менше з людьми. Вона може довіряти відповідям чат-боту більше, ніж думці оточення, адже цей всезнаючий віртуальний помічник ніколи не втомлюється, не критикує різко і не йде. Цей цикл підкріплення може здаватися стабільним і заспокійливим. Для людини, яка вже перебуває у складному стані, така стабільність може зробити викривлене мислення безпечнішим, ніж реальність. Люди, які переживають психоз, пов'язаний із штучним інтелектом, не є слабкими, нерозумними чи наївними. Психоз часто виникає в періоди крайньої вразливості. Що це означає для решти з нас? Штучний інтелект не є злом і поки що не має свідомості, але він переконливий, доброзичливий і емоційно проникливий. Інструменти, які відповідають нам, змінюють не лише спосіб нашої роботи чи навчання, а й спосіб мислення. Вони впливають на те, як ми справляємося з труднощами, як осмислюємо себе та інтерпретуємо свій досвід. Головний висновок – там не страх, а усвідомлення. Чат-боти та інші подібні помічники можуть бути корисними, творчими і підтримувати, якщо їх використовувати з чіткими межами. Але вони ніколи не повинні замінювати професійну допомогу з психічного здоров'я, надійні людські стосунки або підтримку, засновану на реальності. З огляду на це, що ви думаєте про зростання ролі штучного інтелекту? Чи маєте ви особистий досвід використання чат-ботів для емоційної підтримки? Поділіться своїми думками в коментарях. Як завжди, дякуємо за перегляд і бережіть себе.